Радуйся, пречистая Діво, радуйся, сіни світи Царя Христа, радуйся, зустрівши грозу та ілене, радуйся, двері небесна, і неопалима купино, радуйся, всемірне світло, радуйся, всіх радосте, радуйся, вірних спасення, радуйся, заступниця всіх християн і прибіжище владичице.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Радуйся, вселеної похвало, радуйся, храме Господній, радуйся, городі Йоита, радуйся, всіх прибіжище, радуйся, світильниче золотий, радуйся, слава православних чесна, радуйся, Марія, Мати Христа Бога, радуйся, раю, радуйся, божественна трапезо, радуйся, тіле, радуйся, ручко всезолота, радуйся всіх уповання.
Помилуй нас, Боже, по великій милости Твоїй молимось Тобі, вислухай, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося Господеві Богу нашому, що вислухав голос моління нас грішних і помилував слуг своїх, і охоронив нас від усякої скорби, біди, гніву й нужди, і всякої хвороби душевної і тілесної, і дарував нам здоров'я з довголіттям, промовмо всі, скоро вислухай і милостиво помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Споглянь, чоловіколюбчим милосердним Твоїм оком на рабів Твоїх, весь український нарід наш, і на тих, що на Майдані Україні, і по інших містах в Києві, і по інших містах України відстоюють правду, що до Твого милосердя з віри припадають, вислухавши моління їхні, благий намір, діло їхнє успішно почавши, без всякої перешкоди на славу Твою звершити. Благослови всесильному Царю, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Я не можу говорити. Пізніше передзвоню, я на Майдані.
Усьому сприяючи всім на добро, Господи, милостиво рабам Твоїм, нам тут, що стоїмо і молимося, і всьому українському народові, всім, що стоять на Майдані в Києві і по всіх містах. Сприяй, Спасе, до успішного завершення діла нашого довести. Благослови, молимось Тобі, всесильний Владико, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ангела Твого охоронителя пристав до цього діла, милостивий Боже, і зупинив всі перешкоди видимих і невидимих ворогів, сприявши усьому до успішного завершення тим, що відстоюють справедливість у своєму українському народі. Сотвори, молимось Тобі, преблагий Спасе, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй.